Наша студія – це місце зустрічі нас із вами.
Та? Та?
Це, якщо що, я до вас, наші любі глядачі.
А.
А ще, звичайно, з нашими неймовірними гостями.
І от сьогодні до нас завітає відомий письменник, батько українського бестселера Василь Шкляр. А говорити ми будемо про його нову книжку «Заячий костел» від видавництва КСД.
Я вже йду зустрічати його.
Зроби це.
Доброго ранку!
М?
Дуже рада вас бачити.
Вітаю, вітаю, вітаю.
Дякую, що завітали до нас. Прошу. О, я вже бачу книжечку.
Привіт, привіт.
Вітаю. А можна одразу забрати у вас книжку? На що вона нам? Ви її вже написали, прочитали, дайте нам.
Так.
Доброго ранку.
Привіт, привіт.
Ранковий чай.
Дякую.
Так.
Отож, так, ми дуже раді, що ви сьогодні до нас завітали.
Вітаємо вас.
Дякуємо вам за це. І вітаємо з презентацією книжечки.
Дякую.
Отож, ми знаємо, що вас запросив до Литви місцевий видавець Віргініус Струлі, який щиро бажав, щоб про повстанців його рідного краю був написаний роман, ну, як ваша троща. І, звичайно, кого він міг запросити? Лише вас, того, хто написав цю трощу. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як ваш візит до Литви передував появі ось цієї книжки «Заячий костел»?
Ну, я на те запрошення, звичайно, охоче поїхав, хоч я не обіцяв писати роман, бо це все-таки Литва.
Угу.
Для того, щоб писати литовський роман, треба знати литовську мову. Але я сказав, що залюбки ознайомлюсь з їхнім повстанським рухом. Це мене дуже цікавить, це моя тема провідна в Україні. От, і я поїхав, довго вивчав цей матеріал, зустрічався з надзвичайно цікавими людьми. І на певному етапі я зрозумів, що я про це писатиму. Так, пішло в мене майже 6 років для створення. А чого ви дивуєтеся? Я Чорного Ворона писав 14 років.
Ого, ого, 14 років.
Це не означає, що сидиш і не означає, що щодня сидиш і пишеш, але ти довго входиш в тему, в образи, то забирає час.
Так широко я очі не відкрию, луснуть. Ну так. Заячий костел – це ж з литовського фольклору, так? Це коли нібито дитина сує свій ніс до дорослих справ, і потім її такий наганяй дають, за вуха підіймають. Зараз я тобі покажу заячий костел.
Так. Якщо символічно, заячий костел – це те, що ти дуже хочеш побачити, але не побачиш ніколи.
Так. Ага.
Якщо не прочитаєш книжку «Заячий костел».
Отак.
Якщо прочитаєш, то побачиш. Це диво.
Як під час роботи над книгою ви збирали матеріал? Тому що я знаю, що ця книжка – це зібрана з багатьох-багатьох історій. Потім ви її об'єднали в одну історію і вийшла ось ця книжка.
Найбільше, звичайно, я почерпнув із безпосередніх зустрічей з людьми, з надзвичайно цікавими людьми. Спершу я з багатьма зустрічався репресованими, політв'язнями, вигнанцями. А потім мені поталанило зустрітися з справжніми партизанами. От, один із них публічне веде життя, він у своїй криївці, колишньому бункері, навіть проводить екскурсії. А один Йонас Філаніс, такий відлюдник, замкнутий чоловік, який йому вже було тоді 98 років, коли я зустрівся, він ні з ким не хотів бачитись, вів собі, ще раз скажу, життя відлюдника. І його умовили Тавтвідас, такий литовець, краєзнавець, музейний працівник, який його добре знав, він переконав, каже, приїхав письменник аж з України, ну вже ж, <laughs> будь ласка, зустріньтеся.
А як він погодився на зустріч з вами?
І ця зустріч дала мені такий головний поштовх до написання, бо цей чоловік був, ну, справжній. Він був далекий від патетики, пафосу, він не знає таких слів, як героїзм, патріотизм. Патріотизм для нього це він в крові, це як повітря, як група крові, якого тут не треба, знаєте, бити себе в груди. І мені здається, що він мені багато чого сказав такого, чого не говорив нікому ніколи.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, ви вже на цьому наголосили, чому для вас так важлива ось ця тема підпільної боротьби, а особливо таких невеличких націй за свою незалежність?
По-перше, литовська боротьба партизанська була дуже схожа з українською.
Угу.
Дуже схожа. Дехто думає, що такий само рух опору був в Естонії, в Латвії. Ні. Лише в Литві був такий повстансько-партизанський рух, який тривав впродовж 40-х, другої половини і навіть 50-х роках. Ми в цьому дуже схожі. І через те, коли я писав литовський начебто роман, але ж я розумів, я український автор, і мені треба було прокласти місток з України до Литви.
Угу.
І так воно, власне, і є.
Є такий історичний факт, дуже важливий, коли в 1950 році українські повстанці уже в найскладніших умовах, без надії на перемогу, вирішили зробити рейд на Литву через Білорусь і аж до Литви пройти з пропагандивною метою показати, що Україна бореться і ніколи не змириться з московською окупацією. І ось їх 12 чоловік вирушили на Литву, але скрізь уже на теренах Білорусі стояли гарнізони, заслони, пройти було неможливо. І командир ухвалює рішення повертатись назад. Але один із них пішов далі. Пішов далі.
Дійшов?
І що? І що читайте?
Інтрига на інтризі. І інтригою ганяє.
Ми знаємо, що у книзі є така сильна любовна лінія. Як ви вважаєте, чому любов так важлива для героїв, які живуть у небезпечні часи?
Ну, бачите, любов, кохання – це таке почуття, яке притаманне <laughs> кожній людині. І вона присутня у всіх моїх книжках. Якщо ви пам'ятаєте, всі повстанські мої романи, там обов'язково є лінія кохання. Через те я завжди кажу, особливо жінкам, що всі ці книжки за великим рахунком про любов. От. Так само і тут є ця історія, вона правдива, хоч вона просто фантастична. Це магічна історія про відданість, вірність на межі зради. Але де та межа? Це теж є в романі.
Ваші герої дуже, ну, часто йдуть на жертву. Як ви знаходите баланс між реалістичністю та поетикою в цьому?
Ну, жертовність – це те, що рухало багатьма, особливо в час безнадії. Уявіть собі 50-ті роки, довкола вже радянська влада, а ти в лісі стоїш до останнього уже заради самої ідеї. Ці люди знали, що, на жаль, їхня боротьба програна.
Але кожен із них, справжніх повстанців, він був як самурай, у нього був свій шлях, була своя особиста війна.
Угу.
І це вже було жертвою віддати життя тільки заради того, щоб залишити по собі легенду, залишити слід, залишити оту легенду, яку підхоплять наступні покоління. Так воно, власне, і було. Ми часто кажемо, що незалежність нам заледве не впала з неба, але ж це не так. Ця незалежність, це прагнення жило саме завдяки тим людям, які йшли на самопожертву заради нашого з вами життя, заради майбутнього.
Угу.
Дякуємо вам. Пане Василю, зазвичай, коли відбувається вихід нової книжки, влаштовують презентацію. Я знаю, що і у вас відбудеться презентація книжки «Заячий костел». Розкажіть, де саме і коли можна зустрітися з автором, отримати автограф і придбати цю книжку?
Мене, до речі, часто запитують читачі, ну, от, де буде наступна зустріч, бо не всі встигли, хоча було два фестивалі в Києві, то наступна моя презентація буде у суботу, завтра, о 12-й годині.
І от є нагода. Тобто вже завтра.
Це на Хрещатику, книгарня, книжковий простір. От, я не пам'ятаю номер, який там, але кожен читач знає книгарню на Хрещатику, і там ми зустрінемось.
Сенс, так? Угу. І
А вхід?
Вхід, ну, треба буде задонатити 100 гривень. Так, організатори попросили мене.
правильно.
Я не проти, я <laughs> і сам пристану на цю акцію.
Це хороша ідея, і ми її підтримуємо, звичайно. Дякуємо за те, що вкотре подаруєте можливість насолодитися вашою такою творчістю. Ми бажаємо вам натхнення, успіхів і щоб на ось такі шедевральні книжки ви не витрачали 6-14 років, а набагато менше, і радували нас частіше.
Дякую, дякую.
Друзі, обов'язково придбайте новий роман «Заячий костел. Правда варта того, аби її знали».